Шановні друзі та колеги, я всіх вас щиро радий вітати на своєму каналі. В минулому ролику ми говорили про підготовку ґрунту під посів озимого ріпаку. Судячи з переглядів, ця тема вам досить таки сподобалась. І тому ми продовжуємо тему ріпаку і сьогодні поговоримо про осінній розвиток ріпаку, а конкретно про певні етапи, на яких ми можемо і повинні вклинюватися в розвиток культури для того, щоб вона себе максимально реалізувала. Перед тим, як почати, я хочу зробити невеликий відступ і всім вам подякувати. Наша спільнота на каналі вже перейшла через відмітку в 2000. Я всім вам щиро дякую за вашу активність і підтримку каналу. Дякую за те, що пишете коментарі, ставите лайки, надсилаєте відгуки. Всім вам за це велика подяка. Я дуже радий, що наша спільнота розширюється, ми ділимось один з одним досвідом, і це все разом допомагає нам ставати кращими. Тепер переходимо до нашої розмови. Відомо, що ріпак закладає врожай в осінній період. Це означає, що в осінній період він повинен розвиватися динамічно, а умови його існування повинні бути максимально комфортні, і ми повинні все для цього зробити. Починати працювати з ріпаком ми повинні на етапи підготовки посівного матеріалу. Хтось використовує сорти, хтось використовує гібриди. В залежності від цього в нього вирізняється та чи інша схема протруювання посівного матеріалу. Але на що варто звернути особливу увагу? Ми знаємо, що фундамент формування кожної рослини – це коренева система. Коренева система – це ресурс, який забезпечує нам отримання врожаю. І тому, якщо ми можемо вплинути на її кращий розвиток, потрібно це робити саме на етапі протруювання. Починати робити, мається на увазі, на етапі протруювання. Для цього ми використовуємо такий продукт, як Radifarm. Я про нього вже розповідав, на каналі неодноразово згадував. Цей продукт надзвичайно ефективний і він створений конкретно для того, щоб стимулювати рослину для розвитку кореневої системи, особливо на початкових етапах розвитку рослини. І це стосується не лише ріпаку, це стосується і інших культур також. Тобто це продукт багатогалузевої спеціалізації, але на ріпаку він також використовується дуже ефективно. При його протруюванні ми отримуємо ситуацію, що коренева система починає одразу розвиватися в глибші горизонти ґрунту і захоплювати життєвий простір навіть у верхніх і в глибших більш шарах ґрунту. В підсумку це стає запорукою того, що рослина восени закладе великий врожай, а далі в майбутньому матиме можливість цей врожай вигодувати і довести до фіналу. Коли посівний матеріал вже протруєний і повністю готовий до посіву, йде посів. Посів – це самий важливий етап взагалі технології. Недарма кажуть, що посієш, те й пожнеш. І цей вислів можна трактувати не лише в форматі людських вчинків, а й, звісно ж, в буквальному форматі самого посіву. В залежності від клімату, ґрунту, вибраного сорту чи гібриду, технології, густота і строки посіву в кожного індивідуальні. Хтось сіє в більш ранні строки, хтось сіє в оптимальні, хтось в пізні.
Тобто це параметри, які визначаються в кожного індивідуально, і він вже своїм досвідом знає, що він посіє стільки, от стільки може отримати на виході. Потім до збирання залишиться ось така от кількість, і тобто всі оці показники, вони чітко в конкретному господарстві, при конкретній технології на конкретних полях, вони визначаються. Це все суто індивідуально. В мене був досвід і ранніх посівів, і оптимальних посівів. Був досвід такого, що посіяли в оптимальний строк, а сходи отримали лише через 2 місяці. Був досвід також пересіву, про який я розповідав, коли по причині того, що котушка сівалки забилася, насіння не висівалося в полі, і в нас площа приблизно в 30 гектарів була не засіяна. Потім вона пересівалася, знову ж таки сходи отримали під кінець вересня, десь на початку жовтня. Про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що не стільки важливо, коли ми посіяли, набагато важливіше те, коли ми отримали сходи. Чому? Тому що в осінній період активної радіації з кожним днем стає все менше і менше. А враховуючи те, що ріпак повинен розвиватися в комфортних умовах, ми розуміємо, що використаний кожен день повинен бути максимально ефективно для самої культури. І тому головне отримати сходи, тому що саме сходи – це об'єкт нашої роботи із культурою. Коли ми пересівали ось цих от 30 гектарів ріпаку, він був на порядок слабший в осінньому своєму розвитку, ніж той ріпак, який був посіяний вчасно. І той ріпак, який ми сіяли в оптимальні строки, а сходи отримали лише через 2 місяці, він також дуже сильно в осінній період відставав у розвитку. Але в підсумку, коли ми дійшли і довели його до фіналу, ми зрозуміли, що врожайність того ріпака, який був слабший, і того, який був сильніший, вона не відрізняється. Чому так? Тому що ріпак – це дуже пластична культура, яка дуже чутливо реагує на правильне втручання у свій розвиток. І якщо втручання в дійсності правильне, то він реагує дуже позитивно і максимально себе реалізовує. Тому дуже важливо при розвитку ріпаку правильно корелювати його напрямок розвитку. Тут, коли ми говоримо за напрямок розвитку, ми переходимо до теми ріст-регуляції. Рістрегуляція на ріпаку – це взагалі дуже цікава тема, вона наповнена різними нюансами і протиріччями. Хтось притримується концепції хімічної регуляції, хтось концепції біологічної. В кожного свій смак, в кожного свій досвід. Обидва методи мають право на існування, але вся суть заключається в тому, що вони повинні бути використані в правильний час, в правильному місці, в правильному об'ємі. Зациклюватися на розборі хімічної і біологічної регуляції я не буду, тому що цю тему я розбирав уже в двох роликах. Я просто залишу посилання в описі на ці два ролика. Якщо вам цікава дана тема, можете переходити за посиланням і переглядати цей матеріал. Але я скажу, що використання хімічних засобів ріст-регуляції ріпаку заганяє рослину в стрес, і це є недобре.
Тому що в осінній період рослина ще маленька. Вона лише розвивається і готується стати сильною і наповненою здоров'ям. Використовуючи хімічні регулятори, ми заганяємо рослину в стрес, тому що знаємо, що хімічні регулятори призводять до блокування вироблення одних гормонів і натомість зміщується баланс гормонів в сторону інших, тих, які нам необхідні, точніше необхідні рослині. Але все одно це призводить до стресу. Коли рослина в стресі, вона наче завмирає. Вона перестає ділитися, тобто говоримо про поділ клітин, він не відбувається, значить рослина не росте, поки вона в стресі, фотосинтез неактивний, зменшується потенціал врожайності і в підсумку ми отримуємо просадку. Чому так? А тому що часто густо засіб рістрегуляції сприймається в буквальному сенсі як захист від переростання. Але нам не потрібно захищати рослину від переростання. Бачите, тут ми вже напорюємось на перше протиріччя. Ріст регулюємо для того, щоб не переросло і був більший врожай, а від рістрегуляції заганяємо рослину в стрес і отримуємо зменшення врожаю. То для чого нам заганяти рослину в стрес, використовуючи хімічний продукт? Нам за цей період, що вона в стресі, навпаки, потрібно її не зупинити, а навпаки розвивати, тільки розвивати в правильному руслі, щоб вона ставала все сильнішою і закладала більший врожай в осінній період. Для цього і були створені продукти для біологічної регуляції ріпаку, про які я також неодноразово згадував на каналі. Біологічні продукти, створені для регуляції, вони також насичені різноманітними фітогормонами і вони впливають на розвиток рослини. Але вони впливають навпаки на позитивну динаміку розвитку. В рослині нічого не блокується, вона не заганяється в стрес, вона навпаки починає розвиватися ще динамічніше. Але вона розвивається в тому руслі, в якому необхідно для отримання більшого врожаю. Вона не формує зайве листя, яке взимку буде в буквальному сенсі зайве, буде витягувати на себе ресурси і забирати енергію рослини. Вона розвивається в бруньки, які далі слугують носіями врожаю, вона формується в кореневу систему, в цукри, які накопичуються в кореневій шийці. І все це в підсумку призводить до того, що ми без ніякого стресу допомагаємо рослині стати сильнішою, і при цьому вона не переростає, і ми не переживаємо про те, що вона не перезимує. Наскільки легко і ефективно, використавши біологічну регуляцію, можна зробити рослині комфортні умови для того, щоб вона восени заклала більший потенціал врожаю. Просто зараз світова тенденція, вона зводиться вже до того, що використання хімічних засобів для вирішення проблем стає все менш і менш ефективним. Тому що, по суті, нових діючих речовин для хімічних препаратів з кожним роком виробляється, нових конкретно, виробляється все менше і менше. Зараз тенденція пішла вже на комбінування різних типів і різних класів хімічних речовин для підвищення ефективності продуктів. Але, по суті, і ця пісня рано чи пізно закінчиться. Землеробство все одно мало-помало повертається до своїх першоджерел.
Ми повинні розуміти те, що рослини з'явилися на планеті задовго до появи людини. І нам не потрібно їх гнути через коліно. Нам всього-навсього треба зрозуміти їхню мову, і тоді ми чітко будемо розуміти, що їй потрібно для того, щоб вона себе реалізувала. Повторююся, нам не потрібно усувати проблему. Нам потрібно усувати причину її виникнення. І саме тому біологічна регуляція, особливо, повторююся, в осінній період, набагато ефективніша для формування в подальшому сильної рослини. Це те, що я хотів сказати стосовно осіннього розвитку ріпаку і того, на яких етапах і яким чином ми повинні на нього впливати. Такі загальні теми, як гербіцидний захист в осінній період, чи фунгіцидний захист, чи інсектицидний захист, я не торкався їх, тому що вони суто індивідуальні в кожного. Якщо у вас з цих тем будуть виникати запитання, задавайте в коментарях, я з радістю буду на них відповідати. Всім вам дякую за увагу, сподіваюсь, подана інформація була для вас корисною. В наступному ролику ми розберемо тему підготовки посівного матеріалу пшениці для посіву. Всім вам ще раз дякую. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику. До побачення!